Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити 3-й день. Для початку зробимо аж два призива. Що в мене тут робиться? Мало. Аж два призива буде. Тут один і на Єгипті один. Оберу. Приємно. Так. Не знаю, чому так захотілося. Це імпульсивно було. Блін, цей костюм би на шері отримати. Не скажу, що я рада. Тому що от я на контрі не люблю гуляти. Ох. І це зовсім <laughs> не той герой, якого я би хотіла би. <laughs> Блін. Капець. Класно, <laughs> звичайно, в костюмі супер. Блін, що з тобою робити? Коротше, не знаю. Напишіть, хто що думає, що мені з ним робити. Чи він актуальний, чи ні, чи ним хтось гуляє, чи що з ним можна робити. Не знаю. Так, окей, погнали в атаку. Все тут окей, оборона А. Хто? Так, а що мені тут робити з Тайрумом, яким брати його це? Тому що треба і посилення знімати, і, в принципі, блокування з Акіли теж знімати. Ну, мабуть, що це за все, що, мабуть, таким чином, тому що, якщо я правильно пам'ятаю, то вже ставить крити оцей ось чудик. Там у нього ось. Так що, можливо, це ми будемо диспелити. Ну, а можливо, і ні. Блін, всі на альфа. До мене то ні. У мене тільки два чахлика на альфа. Що ж вони всі такі жирні? Є трохи жовтих. Але маловато. Червоних дофіга непотрібних. Так, тут заберемо тоді жовті. І тут таким чином. І будуть у мене квасіри. Мало, звичайно, але хоч щось. А що, де мені фіолетових взяти дуже багатько? Щось сумно в мене тут. Ну, нехай одна трійка буде, а ще.
Фігово. Зараз це мені тут як поназаряджає оцю шаленство. Я його, до речі, зловила, але я його таки не вкачала. Цього чудіка нема. А на ньому 40%. Так що, в принципі, в тому, як працює ульта, я не дуже розбираюся. Так, тицнув. У нас тепер по 20. Класно. Угу. Трійка Йокохайнена взагалі не приваблює. Бо воно гадость зарядиться. Це мені тут треба було брати того, хто би це диспелив прямо от знатно, ставив би заборону. Той зараз ще буде бити. Блін, тебе гадость, ну вбийся. Добре. Типу його коханина там чи що. Собі треба було брати би. Так, зараз і та буде притрушена бити. Де мої фіолетові? Багацько, багацько. Хоча на пенька нема чого дивитися, бо він під сповільненням. Трійка жовтих в сторону геть не приваблює. Але, мабуть, блін, що з вами робити? Таке собі задоволення. Угу, 2 по 3 фіолета. Але ця поховає зараз. Угу. Ну і цей мені Тайрума, може і ні. Тайрум трошки живий лишився. Знову буде, <laughs> хоч не в нуль, рубрика. Нічого не можу тут оце сказати. Не пре. А ну, ультане чи ні? Та, ультанув навіть. Якось воно, не знаю, не йде мені цей <laughs> турнір. Це вже сьогодні перший бій мене вже розбив. Це ж тільки початок, а що далі буде? Це ж противників жирних дають. Мали би совість, ну. Порівняно з моїми чахликами, мені не можна такі давати оборони.
Ой, бачу, сьогодні буде викуп. Яд. О, оце нормально. Це вже краще. Так, тут я пропоную взяти цього. Де би набрати багато класних тройок, які можна було би качати і ними турнірити. Ну, я явно сіла турнірити не в той час. 2 по 3 жовтих. Де мої фіолетові? Жовтий центр. Де мої фіолетові? Я в шоці просто. Але є червоний кристал. Ага. Просто кайф. Нікого заряджати ж не хочеться, тому що вони ж почнуть бити, то нормально ж бити будуть. Ну цього не вб'ю я, звичайно. Так, ухиляння. Це добре. Давай, так як ти ультуєш, в тебе запустимо трійку. Акіла. При смерті, бідньошка. Все. Добили. Ну, що тоді? Беремо трійку жовтих. Хоча зараз Агнес може мені поховати когось. Майже. Чому вони такі? Чому вони так боляче б'ють? <laughs> Мені оце дуже цікаво. Чому настільки ж так це боляче? Знову це. Так, слухайте, пенька не треба. О, це нема ухиляння. Зараз там уже Джахангір, а мені немає тепер <laughs> хто знімав бикаку. Ну, я не знаю. <laughs> Оце я турнірю. Так, треба вміти. І пеньок вже б'є. Ну, що можу сказати? Нічого мені тут не цей. Мене просто погано, що в мене немає ніяких кращих цих.
Ой, фіолетових би, кого можна було. А чому ми її пробили? Враховуючи, що у нас зрізана атака, це досить таки неочікувано було. Слухай, пане, а може ми тебе ще жовтими щось там стукнемо? Трошки. Фігня лишилася. Так, окей. Ну, а з тим, на жаль, нічого не можу зробити. Це мені треба багато фіолетових, щоб в мене пеньок хоча б пару раз зарядився. Бо ті, що є, мало, там зараз одна-дві тички і все, в мене пеньок відлетить. І від цієї трійки, що зараз буде, він не зарядиться. Бо якби що в пустоту, то ще зарядився б. Так що такий обідній розбив. Капець. У мене викуп буде швидше, ніж я навіть думала. Це мені диво таке за те, що я п'ятірку зловила, то мені так дають прочухана. Так, знову цей притрушений хтувом, буц. Сині. Ну, нехай ти. Взяти би цього чахлика. Ну, він геть чахлий. Цього може. Щоб розподілення робив. Валінка. Але він відроджуватись не буде. А, це ж в мене нема цих загонів, які треба. Ой-ой-ой-ой. Сліпоту не буде кому знімати. А Ед ніби ставить заборону на посилення, так чи ні? Чи я неправильно пам'ятаю? Ну і нічого цікавого. Але є фіолетові. Мені це подобається. Це якраз те, що мені треба. <laughs> Ой, о, нічого собі, четвірка синіх. Ну, нехай заберемо. Ще би трошки, і можна було б буца прихлопнути, але мені зараз по-любому буде сліпота і, ну, теж якісь зрізи ці будуть його. І б'є мені саме по ударникам. Який він молодець.
Так. Все. Цього прибили. <laughs> Так, в мене пахне третім розбивом за сьогодні. На хвилиночку. Третім. Це жесть. Так, ну тихо, ну не заряджай. Ну не заряджай же ж, ну він же масовик. Так, тихо. Поставимо розподілення, не знаю, чи воно мені допоможе. І, мабуть, тоді нехай таким чином, як він уже б'є, то у нього й синіми кинемо, щоб того лівого не турбувати. Його мінус. Так. Нехай візьмемо жовтих, не знаю, чи це мені допоможе. Щось мені сьогодні квасіри геть не допомагають. Взагалі. Ну і спробувати сині справа пошукати. Тут закриються жовті. Угу. Все, цього мені дотицяли. <laughs> Лишається в мене один саппорт. Так, треба саппорт ставити по центру, щоб його спочатку виносили. Так, я так розумію. Так, пане. Як би тебе прихлопнути, але ти ж раніше зарядишся, ніж я. Що він так б'є шикарно? Ну, я розумію, там по жовтим все. Але я колись особисто казала, що воно не потрібне, а воно ото так гатить. І лишається в мене один квасір. І все. <laughs> І що мені тут ним робити? Шансів нема ніяких. Я навіть ще жовтих нема, щоб його ще раз зарядити. Але є трійка синіх. Треба. <laughs> Ух, злить мене сьогодні це все. Нічого собі, який ти молодець. Угу, дякую, дякую. Взяв на мене то перекинув. Який ти молодець. Зараз ти прихлопне мені. Ну, майже.
<laughs> Це в мене другий тапок, <laughs> де лишається один чахлик в углу. Що це за напасть така? Хто мене заглазив? Так, ще можу зробити два розбиви. Другий раз викупатись не планую. Так, жарів. Знову цей ед притрушений. Кого сюди взяти? Га? Ну кого? Ну я не знаю, я своїх чахликів, я не знаю, кого тут брати. Буца взяти? Наприклад. І кого ще? Нехай цього викинемо. Візьмемо цих жовтих. Підемо майже моно. Все, я психанула. <laughs> Добре, що хоча б не мульти вже. Що вже легші оборони дають, але все одно. Мені щось від цього не набагато легше. Так, що ми маємо? Трійку жовтих. Далі. Ну, хз. Тоді хіба сподіватися, що вона там вийде ще жовтий. А в нас тепер є фіол кристал. Я прибрала фіол, і у нас є фіол кристал. Кому так щастить ще, крім мене? <laughs> Куча фіолетових, я не можу, мене просто бомбить. <laughs> Куча фіолетових. Ну як це можливо? Ну, <laughs> таке відчуття, ніби це спеціально. Я сьогодні згорю тут, їй богу. Помимо ліків, <laughs> і тичка в нього. <laughs> Доведеться пити ще ці, як вони називаються? Заспокійливі. Пу-пу-пум. Жовтих нуль. <laughs> Нема жовтих, то одна трійка, але ці заряжені. Просто трешатіна. 800 гатил. І цей по ньому. Як воно так працює? Ну як? Що вони так зговорюються? Той тицнув і той тицнув. Дивно, що квасіра не добили. Так, зараз цей буде притрушений бити. Доб'є мені? Майже. Ой, я не знаю. Це явно сьогодні випробування для моєї нервової системи.
Ну і де би тут ще так, що класно рухати, щоб мені більш нікого не зарядити з противників. Де моя комбо X20 жовтими? М? Так, одна трійка, все на все. Ну, вбий. Дякую. Хоча б за це. Так, буц. Воно тобі треба, те ультування? Тому воно не треба. Сині, фіолетові. Ну, чому воно завжди так? Ти поприбирав їх усіх, вони з команди, а вони тобі тут усе. І сині, фіолетові, все, що хочеш є, крім того, що тобі потрібно. Так, зараз це буде бити. Він то мені когось добре, що когось одного вб'є, звичайно. Але все одно неприємно. І б'є ще мені по ударнику. А тепер Поппі. А Поппі можуть вгатити по всім. Ну, нехай так зробимо. Ти не міг раніше виїхати, ця трієчка. Як класно. Все, в мене знову нема ударників. В мене знову лишаються квасіри. Може, ми їх зацейкаємо, затицяємо, <laughs> затруїм. <laughs> Не знаю, як це правильно назвати. Це вже нервне. Ух ти, жовті! З'явились жовті! Кристал жовтий! Нічого собі під кінець, як мені фартануло. Жесть. Та нічого собі, ми квасірами виграємо, можливо. <laughs> Це ще не точно. Та, в принципі, повинні. Давай вже, скільки там у тебе то його вже? То травління. Жесть. Оце так щастить сьогодні мені. Так, ну і останній бій. Буц. Фігово. Що буц, я його не хочу. Доведеться брати синіх. А кого там синіх брати? Теж так само проблема. Нема кого брати. Нехай цього візьмемо і Ульмер такий чахлий. Цю може.
Можна було б, в принципі, цю мадам взяти. А, це ж в мене загонів нема. Що ж я постійно забуваю, що в мене з синіми проблеми. Там жарів, звичайно, буде ставити заборону. Так, ну. Це теж, ну, не обідно взяти, наприклад, навіть цей бину. Він же взагалі не рекомендований. І воно випало. Ну, типу, це класно, що п'ятірка, але я не впевнена, що я ним гулятиму. І це так валятиметься і буде шкода. Зараз це ультуватиме притрушене. На один хід я не встигла. Це ухилитись може, правильно? Може. Не ухилилася. Де мої сині? Де мої сині? Угу. Ух ти, нічого собі, дивно. Слухайте, вже двох нема в команді, а в мене ще всі цілі. Це щось прямо аж так якось аж дивно. Я звикла, що взагалі-то мої вже всі мертві до цього моменту. Так, ну, звичайно, цей буде зараз мені сліпоту поставити. Ну, лебідю то ми то знімемо, якщо ми виживемо. Так. І. Що в Тайрума? Та, мабуть, Тайрума стукнем. Все, дотицяли. Жесть, ну сьогодні ну такі тяжкі бої, прям капець, ніби от на гору лізла. Ну що там, де я там? Хто знає де? Ну так. Ну, це ще тільки турнір починається, мене ще ого-го як скинуть. 9000-не місце. Ну, на жаль, що сьогодні не пішло. Побачимо, як може завтра я взагалі турнір закінчу. <laughs> Все дало камню, всім пока-пока.